Що купити на вигідних вихідних у Метро? Зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик, пакування прального порошку Аріель. Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, тому знижку до 40% пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували кавун, то зараз у Метро сприятлива можливість для цього. Ціна 16,90 гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру 1 кілограм апельсинів, бо цитрусові – це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік. А для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна 47,90 гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у Метро на ці товари знижена ціна до 30%. Тому користуюся вигодою і беру свої улюблені кешю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом 3 пляшки по 44,90 гривень за одну. Наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку – холодильники. У Метро вони працюють навіть під час знеструмлень, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте й ви охолоджуватись. У прохолодному відділі бачу знижку до 30% на молочну продукцію «Просто наше». Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра на сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе – один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість 217,90 гривень я оплачую лише 149 гривень за кілограм. Останнє із списку покупок – лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів, беру і цього разу по ціні 134,90 гривень за кілограм. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні знову на зв'язку я, ваш екскурсовод по вигідних пропозиціях цих вихідних у Метро. Зараз усе швиденько покажу, а ви записуйте або запам'ятовуйте. На вихідних планую приготувати ягідний чизкейк і фруктове смузі, тому відразу звертаю увагу на товари від Галичини, на які зараз діють знижки до 40%. Обожнюю на сніданок робити тости із сьомгою або фореллю. Якраз на них знижка до 40%. Я таку вигоду пропустити не можу, тому беру два пакування. Вигідна ціна на корейку 179 гривень за кілограм. Вважаю, що це знак приготувати м'ясо по-французьки. Давно хотіла, але все не було нагоди. Кладу в кошик кілограм. Бачу знижки на чорні й зелені оливки до 30%. Відразу беру 3 банки. Хоч на вихідних їсти їх не планую, але вони стануть у пригоді, якщо друзі спонтанно завітають у гості.
Не знаю, як ви, але я щоразу виходжу з магазину з лохиною, коли настає сезон цих ягід. Тому не зраджую традиції і беру відразу два відерця лохини, бо ціна за одне лише 149 гривень. Маю ще одну любов, але вже не сезонну – грейпфрути. Беру 4 штучки, ціна за 1 кілограм 69,90 гривень. Хоч я зараз не в Італії, хочеться додати своїм дням італійської атмосфери, тому кладу в кошик одне вино з асортименту білих тихих вин Італії. Обирайте і ви, бо тут знижки до 40%. У винному відділі також беру пляшечку фіорелі, бо люблю його пити під час посиденьок з подругами. До того ж ціна знижена на 30%. Не можу також пройти повз 30% знижку на 40 видів кави від Ріоба. Беру два пакування кави. Я з тих людей, які обожнюють і їсти консервації, і робити їх із мамою або бабусею. Тому користуюся вигідними цінами та беру 12 скляних банок по 19,90 гривень, а також одне пакування кришок по 69,90 гривень. Консервація сама себе не зробить, тому поспішаю на касу і до праці. Усім па-па! Привіт! Сьогодні покажу, які продукти я купую в Метро для дружніх посиденьок. Головною стравою ввечері буде тушкована свинина. Завжди купую це м'ясо в Метро, адже ціна дуже приємна – 129 гривень за кілограм. На закуску приготую млинці із червоною рибою, тому беру сьомгу від Метро Шеф. Тим паче на неї зараз знижка 25%, тож купую одразу два пакування. Також приготую пасту з креветками для тих, хто не їсть м'яса. Тому візьму два пакування креветок від Метро Шеф. Вирішила зробити ще бутерброди з ікрою. Знайшла лососеву зі знижкою. На одній баночці можна зекономити 140 гривень, тому взяла дві і зекономила 280. Зараз в Метро класна пропозиція до мінус 40% на понад 30 позицій молочної продукції Галичина. Куплю собі дві пачки молока. Для фруктової тарілки візьму ананас. Він коштує лише 79,90 гривень за штуку. Вирішила придбати одразу два. Не знаю, як ви, а я обожнюю їсти чіпси, тим паче в компанії друзів. Тож беру одразу 4 пачки чіпсів Лейс. Також для вечері беру пляшечку вина Ля Састрерія Гарнача. Воно чудово підійде до страв. Коли вечеряєш із друзями, треба бути готовим до всього. Тож про всяк випадок купую текілу ще й зі знижкою до 40%. А ще побачила класну знижку 40% на сковорідки для млинців. Собі беру сковорідку Metro Professional, а для тих, хто любить щось цікаве, є сковорідка у формі серця від Тефаль. А тепер на касу.